Це такий великий помічник для нас, тому що вся рутинна робота, яка була до цього часу, тобто якісь звіти, якісь створення графіків, діаграм, вони упрощуються до мінімуму, тому що лише натискаєш кнопочку і система повністю створює той звіт, який мені потрібно. Дана система, вона нам надає безліч різноманітних можливостей як для адміністраторів. Це управління централізоване, дуже багато можливостей для збору моніторингу по успішності. Це безпека даних персоналіфікованих та по адмініструванню. Також ми маємо єдину базу педпрацівників та учнів, до яких ми можемо мати можливість будь-який час отримати дані, які нам потрібні для тієї чи іншої роботи. І це, перш за все, вона відповідає чинному законодавству України. Я, як заступник з навчально-виховної роботи, повинна, попередньо склавши розклад, ввести його в систему, можу коригувати його, можу вносити зміни стосовно по замінах вчителів в певному випадку. Також ми реєструємо адміністрація всі документи, вносимо у систему. Дана система, вона дає можливість створювати окремі чати як для класних керівників, так і для мене, як для заступника. Тому я, створивши певний чат із нашими працівниками, вчасно їх повідомляю про ті новини, які у нас відбуваються в закладі, про певні зміни, про те, коли нам потрібно десь зібратися чи щось обговорити. Для дистанційного навчання важливо є те, що ми можемо в будь-якій точці отримати дані до того чи іншого освітнього матеріалу. Єдина школа, вона це все створює такі умови, тому що ми можемо там розмістити матеріали різноманітні, конспекти. За допомогою штучного інтелекту, який там буде вводитися, ми можемо створювати тести і відразу вони будуть оцінені. Дистанційне навчання єдина школа забезпечує 100%. Електронні системи, вони забезпечують те, що вчитель може витратити час для себе, не сидіти цілими вечорами, да, і забути про свою сім'ю, тому що я, наприклад, дитина вчителя. Я знаю, що коли мама готувалася до уроків, то ми забували, що в нас є мама, да, тому що вона вся була в цьому процесі. Зараз я, наприклад, можу вділити своїм дітям час, тому що за мене єдина школа, наприклад, зробила певні якісь документи, звіти. Користуючись штучним інтелектом, я зменшила час на створення конспекту, чи якогось тесту, чи презентації. Тобто це дуже є зручно, і я думаю, що в майбутньому це тільки буде прогресувати. Навчання в смартфоні, з одного боку, наші батьки, вони трошечки не можуть ще це сприймати, тому що ніби такий недолік це зі здоров'ям пов'язано, тому що дуже багато і так діти проводять у смартфоні. Але я думаю, що ідея освіти в смартфоні, вона є дуже актуальною, особливо для сьогодення. А якщо ми ще додамо в смартфоні таку функцію, як навчання, я думаю, це тільки піде на користь освітньому процесу.
Діти зможуть більш інтерактивно підходити до навчання, тому що вчитель може використовувати різноманітні квести, симуляції, додатки різноманітні, які будуть урізноманітнювати роботу і робити процес навчання цікавим.